Христос рождається, славіте Його! Нині Новый рік по церковному юліанському, вічно молодому календарьови. Часто мы ще называєме, што він просто іще і наш. У Закарпатті церковный календар. Для наших предків русинов другого календаря не было. Расписаніє богослуженія по нашому юліанському, вічно молодому, суто церковному для церкви календарю. Хто церковный, любить церковноє. Хто не церковный, мы не кажеме: мусиш із нами праздновати. Ты свободный чоловік. Но уж хочеш быти з нами, подключайся до великої славної нашої 1150-літньої історії православія под Карпатами. І нині читаєме в Євангелії: возвратилися пастухи, прославляючи Бога, то, што виділи, чули. А вже на восьмый день після рождення по закону Мойсея хлопчикы, крайня плоть їх обрізувалася у знак того, што обрізаніє, як прообраз будущого крещенія, приєднувало обрізаных до так называємого, відомого всім богоізбраного народа. Апостол Павел до Колосянам у 2 главі: обрізаный не руками, не рукотворне обрізаніє, а Дух Святый обрізує серце наше от первородного гріха, или вообще одрізається некий коріньок, котрый держить нас у сьому світі. Сила Божія в крещенні дається така, што новокрещеный получить від Бога з вірою силу з коренем одорватися від цього світа і стати новым творенням во Христі Ісусі. І потому Павел предупреждає: дивіться, браття, щоби хто не перетягнув вас філософією своєю или пустым обольщенням по преданію людському, по стихіям міра, а не по Христу. Бо в ньому, в Христі, обітає вся повнота Божества тілесно. Перед нами Бог. І потому Бог став видимым, благодаря тому, што Ісус явив нам Бога. Так і сказано в Євангелії: Бога ніколи ніхто не видів. Син Божий зійшов з небес, родився і став перед нами той, якому обітала повнота Божества тілесно. Каже сьогодні то золотоє, благоє, важне для нас слово: в Ісусі, в ньому вы і обрізані обрізанієм нерукотворенным, Совлечением, со снятием гріховного тіла плоти, обрізанням Христовим, і бывши погребені з Ним у крещенії, в ньому ми і воскресли вірою в силу Бога, котрий воскресив Ісуса із мертвих. І так, в таїнстві крещення є декілька таїнственних діяній. Ми, коли приймаємо крещення во ім'я Ісуса Христа, то це баня возрождення і обновлення Духом Святим. Одноразово обрізання Христово, обрізання нерукотворне. І третє, в бані крещення ми умираємо для цього світа і воскрешаємо для життя будущого віка. Потому крещення називають первым воскресенням. Второе воскресенье буде, коли ми будемо воскрешені Богом, щоб стати на суд, і в мгновення ока Бог розділяє чоловічество на дві часті, направо-наліво, кожний, що собі заслужив. У нинішній день іще церква читає Євангеліє перед Богоявленням. Субота, в ній споминається, як Йоанн Креститель приходить у пустиню Іудейську і сказав слова, які в Закарпатті у многих храмах виписані наверху іконостаса. «Покайтеся, бо приблизилося Царство Небесноє». О, якщо б було сказано: збирайте гроші, бо треба йти в царство з чемоданами, у шубах дорогих. Ні, покайтеся за ваш образ гріховної жизни, остановіться на пути злочина і ідіть, бо приблизилося Царство Божоє. Небо ся преклонило до землі. Тепер лиш доста маленько підскочити, щоб досягнути до неба через покаяння і крещення во ім'я Ісуса Христа, будучи обрізаним Христовим обрізанням, ми становимося на тот путь, який веде у Царство Божие. Потому іменно покаяння в православній церкві – то основний інструмент, котрий приводить нас до Бога, одриває нас від всього світа. Бо Він сказав через пророка Ісаїю: «Глас вопіющого в пустині, приготовте путь Господові, прямими зробіть його путі».
Пребывая в канонічній церкві, ми туй ростеме духовно, возрастає духовно, а у вічності разом зо святим Василієм Великим, нині праздник його празднуєм, разом з усіма дітьми Нового Завіта в новому році ми будемо трудитися, щоб тут на землі добрий слід лишити, а у вічності стати наслідниками подлинного Царства Божого. Амінь.